І в дві тисячі двадцять п'ятому році українська збірна діючих військових та ветеранів змагатиметься в іграх нескорених, які пройдуть у Канаді. Фундація збільшила квоту для нашої команди із двадцяти п'яти до аж тридцяти п'яти учасників. Брали участь у відборі і кияни. Як це було, побачимо далі.
В'ячеслав військовослужбовець. Він боронить Україну попри перенесене важке поранення, яке отримав у Серебрянському лісництві у квітні двадцять третього. Чоловік підірвався на протипіхотній міні. Та разом з цим став на протез і відкрив для себе адаптивний спорт. За плечима вже не одне змагання.
Всі, хто приймає участь в даних видах змагання, які не опустили руки, там, не замкнулись на собі після отримання там, ушкоджень, поранення, намагаються жити навіть більше, ніж повноцінним життям, вони є значним прикладом для решти хлопців, які ще перебувають на больничних койках і намагаються відновитися.
Чоловік не зупиняється на досягнутому і тому взяв участь у відборі на Invictus Games. Це одні з найпрестижніших змагань серед ветеранів та військових. В них братиме участь п'ятсот п'ятдесят учасників з двадцяти п'яти країн. Перші в історії зимові гібридні ігри нескорених у Вістлері та Ванкувері відбудуться з восьмого по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Я приймав участь в плаванні на п'ятдесят метрів вільним стилем, стрільба з луку і веслування на тренажері шістдесят секунд. Є над чим працювати. Досить потужні спортсмени, досить потужні ветерани, підготовлені, вмотивовані, які бачать перед собою ціль.
Спробував свої сили у відборі в українську збірну і Дмитро. Він переніс тривалу реабілітацію і вчився ходити заново, бо втратив ногу під час боїв за Бахмут. Та не зневірився, а зайнявся спортом.
Побачив в соцмережах, здається, в Фейсбуці, що є такий додаток «Тренвет», який допомагає військовим знаходити місця для тренування, будь-яка локація в місті Київ чи, напевно, в іншому даже місті. От, е, знайшов це місце, написав для Сергія Конюшка, він відповів і приїхав, потренувався, мені все сподобалось.
Процес тренувань так затягнув Дмитра, що теж спробував стати одним з українців, які поїдуть на ігри нескорених. Виступав у трьох дисциплінах – баскетбол на кріслах колісних, волейбол сидячи та веслування на тренажері «Концепт».
Конкуренція, не скажу, що жорстка, але всі хлопці були достойні туди потрапити, всі з різними е, травмами, хтось з ампутаціями, хтось з двоєю ампутацією, і навіть, можливо, тройною. От, але хлопці, не дивлячись на На, е, на ті проблеми, з якими вони є, вони все одно приїхали на ті змагання, на той відбір і змагалися разом.
Військові відверті розуміють, що не всі претенденти потраплять у збірну, але сама атмосфера змагань додає адреналіну і бажання розвиватися і ставати кращими.
Кількість ветеранів дуже велика. І я дуже б хотілося, щоб закордонні ветерани наших країн-партнерів також рахували за честь приїхати до нас, позмагатися з нами, виступити в Україні. Я думаю, Україна в змозі забезпечити проведення таких потужних змагань.
Фундація ігор нескорених збільшила квоту для української команди з двадцяти п'яти до тридцяти п'яти учасників і вже оголосила склад команди, яка представлятиме нашу країну у майбутніх змаганнях. Олександр Храпач, Андрій Гегеля, Максим Тресугін, телеканал Київ, двадцять чотири.